п'яте червня двадцять четвертого року. Вчора змінили турбіну, поставили з нашої білої нормальну турбіну, малу і велику. Малу і велику я забрав, положив у плахту, віддам в Києві шефу. І ось він мені знайшов завантаження Варварівська вісімнадцять в Києві на Фастів дві палети. Зараз перевіримо мастило і вирушаємо на зустріч пригодам, друзі. Далі буде. Ну от ми на першому завантаженні. Вантажимо дві палети, то на шістсот і мішки якісь насипом на Варварівській вісімнадцять. Далі їдемо. Войцеховича сімдесят сім, довантажуємо чотириста кілограм чи двісті теж на Київ. І сьогодні вирушаємо на Київ через Кіровоградську, Черкаську область. Заїдемо, можливо, додому, підзарядимося трохи хавчиком, енергією. І, ну, така от історія. Звичайний трудовий будній день. Середа. На часі десять тридцять три. Треба зробити дві, два завантаження і вирушаємо. Буду зараз вам, друзі, знімати, як я вантажусь палетами. Зараз, поки вони готують документи мені. Так як в мене гідроборт, зараз сорок мішків загрузять мені під праву сторону. Це ці дві палети з якимось якісь добавки до бетону. Коротше, у мене ось така от штука. Де Голландія. Вантажопідйомність сімсот п'ятдесят кілограм. Тип D H L M десять. сімсот п'ятдесят міліметрів, це не знаю. Ну от, ти ключом перемикаєш режим стоп-он. Потім нажимаєш оцю от штуку вправо. Ну і тут от все просто. Вверх-вниз гідроборт. Закрив, відкрив. Хороша штука, з гідробортом їздить краще набагато. Моя запаска.
Я думаю, кріпити не будемо. Хоча в ідеалі було б їх закріпити, ці дві палети, ремнями. Ну, зараз побачимо, як воно стане справа. Як вона буде, як вона стане. Бо її трохи перехилило на ліву сторону. Ну і тим, хто тільки починає свій шлях в бусяжі, можливо, буде цікаво, це є підкачка подушок Renaultmaster. В ідеалі е, повинна бути десь чотири атмосфери, коли вона завантажена. Подушки от у нас тут знаходяться, бачите? Вон, якщо видно, одна подушка і ось друга тут. За цим, за, за амортизатором вона. Вон там подушка. Це ті подушки. Ну ось хлопці грузять мішки. Удобна штука, гідроборт. А це що, теж, да, якась добавка?
Да, це все так крупніше, це мельче.
А, а що це воно таке?
О, блядь, називається воно як добавка в бетон.
Ага.
А що воно таке?
Для міцності, типу.
Щось для, для того, щоб, щось для того, щоб не тріскався, коли висихає, а щось для того, щоб для того, щоб не, сам не тріскався вже бетон, іменно.
Чи для в'язкості? Ну це для в'язкості. Щоб не тріскав.
От, от, от професіонал.
А.
Во сколько ты положил? Раз, два, шесть, да?
Та я відеоблог знімаю, вибачте, так що.
Восемь плюс шесть.
Та трошки познімаю.
Ну і де, де залишок?
Едет.
Юри?
Понятно. Ну, в общем, завантажились, їдемо на Войцеховича сімдесят сім. Довантажуємось в Дніпрі. Теж вивантаження в Києві. Але тут Фастів Київ. Зараз е, ще треба нам буде виміняти сайлентблок, який я вчора купив. Він задній, а потрібно передній. Коротше, його потрібно просто здати. І це, можна так сказати, по шляху завантаження. Міняємо сайлентблок, завантажуємося. Там я не пам'ятаю, двісті кілограм чогось, якийсь насип, теж мішки. І їдемо додому. А завтра зранку виїздимо в Київ. Вірніше, зразу в Фастів, потім в Київ. Завтра четвер у нас. І ще один день і з'їжджаємо на вікенд, на вихідні. Ну, вікенд це і в Європі, коли ти їздиш, такий сленг прийнятий казати. А у нас тут вихідний. Слава Україні! Ну, зараз подивимося, яку ціну в Дніпрі полуниця.
Да вот хочется.
вісімдесят. Хочеться, да?
Мар- картошка молодой, да.
А, ну да, вже.
И молодичку хочется, да, картошкой.
По, по сорок, да?
Да.
По сорок.
Может, по сорок можно глянь.
Персики п'ятдесят.
Наша только белая была бы.
А це черешня, да, дев'яносто?
Чи може вона рыжая.
вісімдесят, значить. Клубника вісімдесят. Фух. Міняємо цей сайлентблок зараз, віддаємо його, який вчора покупляли, тому що це передній, а нам потрібен задній на Renault третій. Їдемо, вантажимося після цього Войцеховська сімдесят сім. І тулим додому, тулим, тулим на таких парах, що я не знаю. Навести порядок в машині і завтра знову на Фастів, Київ, і знову завантаження, чи розвантаження, завантаження, і знову потім на Дніпро. По ідеї, в п'ятницю я знову буду в Дніпрі. І так, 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 все по колу, все по колу. Буду дивитися, можливо, вам зніму щось більш цікавіше вже тему, тому що цю тему треба закривати. Тему зйомки відео.
Ну, подскажешь что-то, здравствуйте.
Нічого, та я дивлюсь, да. Знімаю відеоблог, як ваші, як ваш день почався?
Гарно.
Гарно, добре. Та мені сайлентблок просто ну, віддать, тому що не такий замовив. Так.
Пу-пу-пу-пу-пу. Шторки, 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 диски. Манки.
Да. Ну, сейчас сделаем. Сейчас, Яна где-то у меня.
Приїхали на другу свою своє завантаження.
Яна.
І така от ситуація.
Андрей Яныч.
Ситуація по столам. Ото місце було. І зараз ось оці столи треба вмістити в мій мастер. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пів машини. Ні, була б десятипалетка, білий би мастер наш, то вмістили б ці столи. Це не проблема. Але, ну, зараз вони щось вирішують. Менеджера.
Ну, снимай даже, потому что там фонд у него что-то лежит, понял, сбоку. Он говорит, там что-то... Э, а вот это вот, смотрите, это можно убрать?
Що ви скажете, помістимо якось, да? Оце?
Да, да, да.
Так а то.
Ну, запаску.
Не, ну да, вот это поубирать можно, да?
Я оберу, ну да.
А, ну, блин, ну тут просто что даже если мы в трехэтажку жахнем, то как бы, Андрюха, я не знаю, блин. Это ты, а ты вообще видел вообще, что тут происходит?
Да сейчас же фото я отошлю.
А, ну давай, короче, смотри, Андрюх, давай я сейчас тебе скину на Viber, да, наверное. Чтоб ты... Да, хорошо. Да, давай, давай.
Ну, запаску я в кабіну сій не зможу положити.
Да не, ну понятно, ну я имею в виду, может, куда-то там наперед.
Ну, можна, да. Да, будемо бачити.
Да, я в этом.
Впереди. Тоже мешки?
Нічого. Мішки, да.
А.
Ну так що?
Как бы, не знаю, блин, я не знаю, давайте сейчас мы как-то... Это товара не, немало, вот и все.
Із цех.
А ширина вашей машины?
Ширина?
Да.
два двадцять.
Фонарь, да? Все, завантажились, блядь. Тобі від... Давайте відос знімося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ці якісь рукомойники. Два. І ось оце, коротше, до сюди. Оце ось оцей ряд, бачиш? Ну це, да, в пів машини воно може влізло і то. Може, це ціла машина.
Ты понял?
Mm.
И я с ним как бы не контактирую, мне снимать не надо.
Чого? Та я відеоблог знімаю.
А чё ты? Да все, прекращай.
Де, де? Засмущався, ладно.
<laughs> Видеоблог.
Мужики, мужики, як ваш день почався лучше, краще, ну.
Рассказывай, рассказывай. У нас все гарно.
Гарно.
Працюємо, все добре.
Кофійочок, сигаретка.
Да. Хочеш, хочеш кофеечек?
Там вона є.
У мене хороший кофеек. Заварний.
Можна. Не чефір?
Давай сейчас. Як хочеш.
<laughs> Добре, добре.
Году у меня родители там зачали.
З Гуляйполя, ось мене.
Да, родився там. Криничанський район.
Я зрозумів. Каву ось заварюємо собі. Поп'ємо каву зараз.
Хай постоїть.
Та да, настоїться таке.
Хай наставить, хай буде тут.
Это, смотрите, чтобы было без всякого.
вісімсот якогось года, блядь.
Ну. Ну, у мене це во дворі тысяча восемьсот какого-то, а может двести лет.
П'ємо кофійок.
А соседка у меня сто один год прожила.
Слышь, а це ж правда, да, що в Гуляйполе то ж К- Катька на конюшне?
Ну и дура, блядь.
Не, где?
Де, отам Гуляйполе?
Да.
Де?
Нет, это Махна.
А Катька це хто? Катька це хто?
Та не видумуй, ти що гониш, блядь.
Екатерина. Екатерина вторая, которая Екатерина строила.
Ага, та ні, ні.
Та церква, блядь, е,
Махна, да, церква Гуляйполе?
Це Махна.
построєна, її вже не було сто год, нахуй.
Та не за церкву, я за конюшню балакаю.
Конюшня це Махна.
Ну я за конюшню, мать ее, блядь, Катьки вже,
<laughs> Мать її.
Конечно.
вже не було.
А что вы не выезжаете?
А, ну ми там вирішуємо вроді, може половину погрузимо.
Кто решает?
Ну, не знаю.
Яник.
Нам он ничего не говорил.
Ну, он сейчас с Игорем созванивался.
Надо попозируйте, я фоткаю.
Игорь тоже ничего не знает уже.
Ну, тогда, значит, наберіть Яника Андрію, що вони там решили.
Мудохались, мудохались, так не завантажили, потріпали мені нерви, блядь. Ще сказали, що я тут знімаю якийсь режимний об'єкт. Що можу сказати? У людей в голові йобаний, блядь, совок. Але є добрі новини і класний настрій. Я попив кави із справжніми нащадками Нестора Махна, дядьками із Гуляйполя. Відоси зняті, і це добре. Зараз, зараз мій менеджер шукає мені ще завантаження, тому додому ми ще не їдемо.
Свобода или смерть. Чорна гвардія. Красний барон. Приїхали на своє нове завантаження, друге вже, на лівий берег, знову на Дніпро. Зараз вантажимо одну палету і коробки насипом. шістсот кілограм, здається, не знаю, не пам'ятаю. Зараз зніму відос, як вони це все роблять, блядь. Пізда, вам буде цікаво. Вибачте за мат. Мат треба вбирати. Так. Так. А сюди можеш, да? Щоб я оце.
Ну, да, да, да.
Бо у мене запаска тут.
Все зробимо по красоті.
Турбіна.
Що, турбіна тут нормально дує?
Турбіна. Та це на ремонт. Все вже. Отдула своє. Ні, ну тут, поняв, тут мала турбіна. Мала турбіна, крильчатки там і прокладка, а велика турбіна нормас справно.
Mm.
Просто на Київ треба забрати до других мастерів. Ми вони зроблять. Кофе це добре. Та вже мав би додому їхати, розумієш, але там приїхав на таке підприємство направо, а вони там носом почали крутити. Коротше, не влазило. Хотіли домовитися наполовину, потім опять носом крутить. Ну, думаю, не хочете, так не хочете, флаг вам в руки. Єдине, що тільки годину втратив, поняв.
Не, механік так, поперед.
Аби до вас зразу то. Гідроборт і рампа. Жесть. Жесть. Мій тент. Мій тент. Вантажим каву. Кава, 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 кава. Зараз хлопці завантажать і видвигаємося. Я думаю, вже все. Сьогодні завершення робочого дня. Середи. Насичений такий деньок був. Ну, будні, будні, будні українського бусажа. Що тут скажеш? Так, друзі, мій робочий день закінчився. Їдемо додому. Під Green Days Clearwater Revival. Fortune Sun. Хух. З тоною перегруза. На Рено Мастері двісті, двісті кілометрів мені додому. А завтра розвантаження в Білій Церкві, в Фастові і в Києві. Ну, все по плану. Навалюємо музла.
В общем, звернув не туди. Поїхав типу на Кам'янське, а там ями, блін, спав ковпак. І ось така в мене штука тепер на колесі. Треба шиномонтаж. Жесть. Блін, ковпаки купляв за свої кошти. Ось такі ковпаки. Жалко. шістсот двадцять гривень. чотири штуки. Комплект. Тепер треба шукати шиномонтаж. Жесть. Отака от дорога додому. Блін, тепер будемо шукати шиномонтажку. Жесть. Перегруз тона, блін. Ну воно десь, блядь, лопне. Пізда. Валим до Знаменки. Я думаю, все буде добре. Диск вигнуло, зловив яму. Як їхати на Кам'янськ. Не туди звернув. Вейз тупить. Джі пі ес тупить, короче, в Дніпрі. Жопа якась. Нічого, від параної доїдемо. Жесть. От тобі дорога. Проїхали Саксагань, а по дорозі до Олександрії Осинувати. Заїхали на шиномонтаж. Зараз я покажу його. І дядько дід мені просто кувалдою вирівняв диск. Ну, колпак уже там, то таке відновим. Дав йому сто гривень, подякував. Нормас. Будемо їхати далі. Поп'ємо кави і їдемо далі. дев'ятнадцять сорок сім, ми в Олександрії. В общем, мій сьогодні день робочий якби не закінчується. Ну, назватися робочим, не робочим. Просто їхати треба виручити Олегу. Він в Мироновці, в нього лопнуло колесо, він вантажений. Треба йому відвести домкрат і запаску. Взяти в нього диск і завтра в Києві зробити собі ще запаску. Ну, він мене виручав, теж бусяж. Тому новий контент. Новий контент. І я думаю, ми закінчимо цей день, ну не знаю, плюс-мінус дванадцять баласт. Беремо хавчик, воду, купаємося, стрижемося Підпанка. І вирушаємо на Миронівку. Так як у нас розвантаження в Білій Церкві, в Фастові, в Києві. Заночуємо в Києві сьогодні. Чи в Білій Церкві, не знаю, там уже сплануємо. До зв'язку.